Немає нічого, мій, мій бронік давно на сході.
А хоч піска туди насипь.
Я і так нормально на
Собаку не підпиши на Рекса, не на
А чи не пускають туди хлопці?
Прохід закритий.
Чому?
Де постріляють по під ноги, трохи натікає вас. Перекрили ту дорогу.
Ну що, кажуть, бімбу знайшли?
Да нет, они уже второй раз. Оценивают машину.
Пропала собака Рекс.
Пропала собака Рекс, Льонька.
Сколько я могу продать?
Як це можна таке було робиться?
Давай я тобі дам бронежилет і каску, йди вперед. І щит.
Да, да.
То ти вийде на по цій
Не
Та що ж не можна?
Ще раз сказав ні.
Я отуда.
Сюди сказали ні, все.
А ну, через поснімай там.
Так обійди за сцени, ти ж там номер не надо.
Ні, то хай він вилізе на...
Ніякі вилізе.
І що?
Вилізти.
Я знаєш, вилізе.
Десь там хтось стоять?
Ні. Що там происходит?
Не исключено, что заминировано.
Не исключено, что?
Что заминировано.
Машина? Черная?
Да.
Хватит заходить нельзя,
ну, если ты, не, ну если ты хочешь, чтобы тебе...
Давай иди туда прямо в машину.
Нельзя. Слышь, тормози его тоже.
Что ты говоришь, что машина заминирована?
Возможно.
Она говорит, возможно.
Сто процентов. Возможно, сто процентов.
сто двадцать процентов.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, а що там сталося? Кажуть, знайшли бомбу. Це правда?
Не можу вам відповісти на ваше питання. Всі запитання на Володимирську п'ятнадцять прес-центр вам відповідуть.
Ну, вибачте, але стоїть машина вибухотехнічна лабораторія, там люди ковиряються.
Автомобіль, так? Це Мерседес ем ел?
Це, оцей Так. Привіз в день інаугурації, привіз евакуатор, залишив її отут.
Сюди евакуатор привіз?
Так, привіз, залишив її тут. І вона тут стоїть вже цілий тиждень. Ну скільки вже? Два тижні. Два тижні від інаугурації.
Mm.
Опечатали її, да, ніхто не підходить, опечатали її і все.
Добре, дякую.
І викликали, щоб подивилися, що це за машина.
Шановний, там працює вибухотехніки.
Я знаю.
Ви хочете здатися без голови? Підійдіть, будь ласка.
Та, чесно, нема чого вже дуже боятися.
А вам дозволено їх знімати?
Прошу?
Це вибухотехніки.
Чому, чому їх знімаю? Я знімаю надпис «Слава Україні».
Добре.
Вони просто попадають в кадр.
Певно, наркота. Або котлети.
Та вибухівку шукають собаки.
Це типа. А це типа не боїться нічого, <laughs> йде без ніякої, без маски, без нічого.
Не, ну типа уже все проверили.
А. Добрий день. Пане слідчий, можна підійти пресі до машини зняти машину?
Все не можна.
Зрозумів. Важка робота. А бувало, що знешкоджували бомби?
Відійдіть, будь ласка, два метри від машини, будь ласка. Не заважати. Хай експерти працюють.
Два метри.
Отбой. Все, все уже. Ты будь лови, говорит, раз. Этого не будет.